Команда ситуаційного центру муніципальної варти вітає вас і вкотре доводить про важливість нашої служби реальними справами. Безперешкодність руху автотранспорту – це можливість рухатися вільно, без перепон, не допускаючи аварійних ситуацій. Вулиця Героїв України – улюблене місце для хаотичного паркування. Коли ж ви прислухаєтеся, це виглядає так.
Порушень правил паркування не зафіксовано.
Припаркувати авто поближче до базару Ізмаїльська в самісіньке яблучко. Рейди патрульних муніципальної варти роблять свою справу.
Правопорушень парковки не зафіксовано. Все добре. Гарного дня.
А поруч однією вулицею міста нижче розташована безкоштовна стоянка.
Вулиця Соборна.
Та де там, комусь краще так, поближче до своїх справ. Власний комфорт важливіший. Дієвим переконанням, впевнені інспектори муніципальної варти, є попередження про правопорушення, яке заноситься в єдиний реєстр попереджень з даними вашої автівки. Повторне потягне за собою штраф. Озброївшись рулеткою, аби не бути голослівними, фіксуємо факти порушення норм відстані. Дехто в спекотні дні шукає максимального комфорту, ховаючи свої авто під крону дерев в парках. Тому реагуємо і моніторимо.
Правопорушників парковки не бачимо.
Натомість бачимо тих, хто хотів усамітнитись, кого зморила не спека, а зайво випитий алкоголь. Сезон грибників розпочато. І такі живописні картини на галявинах не те, що лякають перехожих, обурюють громадськість.
Стыдно, понимаешь, перед детьми показываться.
Так, це сором, а ще гірше, що до такого ви доводите себе власноруч через невміння бачити норму та вчасно спинятися. Дехто потрапляє в кадр систематично, такі налавники – поганий приклад для наслідування. А в такий стан вводять, скоріш за все, наркотики, коли за документи, посвідчуючи особу, ви сприймаєте папку з непотребом.
Є документи?
У мене немає документів. Вот, у мене папка моя. За мої документи йде.
З цього сміття про вашу особу однозначно ніяких даних взяти не зможемо. Але про їх значимість для громадянина можна було судити по тому, як турботливо він хотів їх зберегти, навіть перед відділком поліції. Секретні агенти вони такі, важливі документи та конспірація, щоб ніхто не здогадався. Що ж ви таке вживаєте, що так телепортуєтесь в іншу, невідому більшості адекватних громадян реальність? На своєму місці і в потрібний час почуває себе цей неадекват після невдалого катапультування.
Тут на місці.
Щоб попередні ситуації не повторювались, моніторимо факти розпивання алкоголю в громадських місцях і вдень, і з приходом сутінок.
У вас тут поляна прямо.
Харчова безпека – це здоров'я наших громадян, тому профілактуємо можливі випадки продажу неперевірених товарів тваринництва там, де дозволено продаж виключно розсади, зелені, овочів та фруктів. Користуються попитом серед наших громадян і такі собі виїзні крамниці. А чи хтось поцікавився, що ви купуєте в таких умовах ось так з машини уздовж узбіч доріг?
Заборонено законом. Спеціально відведені для цього місця потрібно торгувати.
Здесь базарок стоит, можно снять там аренду, ларек и там продавать. Но не здесь.
Розуміємо, там конкуренція, оренда столу, так простіше і дешевше, та закон є закон. А ми зобов'язані реагувати. Без уваги не залишаємо й повідомлення про те, що хтось проводить обрізку дерев поруч з вашим будинком. Перевірили.
Працює ДТЕК. Все добре, перевірили. По цій вулиці в них є наряд.
Выполнить обрезку деревьев под эр пэ эм, то есть под напряжением работаем.
Якщо допомога потрібна тут і зараз, відгукуємося, такі маленькі кроки дають великі результати. Росте довіра та авторитет, формується громадянська позиція. Відлагоджені маршрути патрулювання муніципальної варти охоплюють перш за все громадські місця, аби сформувати безпечне середовище в них.
Знаходимося у парку Горького. Правопорушень не зафіксовано, алкогольні напої ніхто не вживає. Продовжуємо патрулювання далі.
Перевіряємо парк Перемоги. Негативних елементів не зафіксовано, правопорушень не виявлено.
В обов'язковому порядку оглядаємо об'єкти комунальної власності, аби не допустити факти вандалізму.
Порушень не зафіксовано.
Майно все ціле, люди відпочивають.
Безпека пересування громадян вечірнім містом серед завдань муніципальної варти.
Все тихо та спокійно. Патрулюємо далі.
Особливої пильності вимагає вечірнє патрулювання, коли сутінки можуть приховати недобрі справи, правопорушення і навіть злочини.
На годиннику дев'ята година п'ятнадцять хвилин. Знаходимося по вулиці Шапській. Все тихо, правопорушень немає.
Ближче до опівночі відповідальність, звісно, зростає.
Сквер Михайлівський. Все спокійно, абсолютно нікого немає.
На Радгоспі двадцять восьмого червня на спортивному майданчику. Майно все ціле, все спокійно, правопорушень не зафіксовано.
Прохання до громадян та гостей міста з розумінням і повагою ставитися до служби муніципальної варти.
Ми несемо її відповідально, професійно, злагоджено і задля вашої безпеки. Дякуємо вам за небайдужу позицію, за висвітлення правопорушень та питань, що вас турбують, у зручний спосіб за телефоном гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім або в чат муніципальної варти. Завдяки такому двосторонньому діалогу, зворотньому зв'язку ми можемо реагувати швидше, дієвіше та результативніше задля формування безпеки цілого міста. А випуски ситуаційного центру муніципальної варти покликані показати, нагадати, застерігти, як не має бути і до чого слід йти, аби зручності, комфорт, безпека і правопорядок були непохитними.